Будь ласка, прийміть свої обліково-реєстраційні документи.
Схуяли.
На основі закону України про національну поліцію. Ви зараз скільки раз перескажу?
Там в 32-й, сука, є пару пунктів, блядь.
Ви не ругайте, ви знаходитесь в громадському місці.
Ты долбоёб, сука, ты треса, ты, блядь, еблан, блядь.
Закон України про Нацполіцію, де працівники Нацполіції мають право перевіряти документи в осіб віком 18 років до 60, документи, які визначають, чи ви належите якоїсь призовного пункту, чи не належите, чи ви ухилянт, чи не ухилянт.
Олег конфлікт. Тяги різні погибли, ну такі погибли люди.
Тобто ви маєте що?
Ухилянт у чого? У чого ухилянт?
Від проходження військової служби. Ви стоїте десь на обліку?
Загинули. Я тобі за підпоряд.
Звичайно, як і кожен громадянин.
От, будь ласка, військово-облікові документи, щоб ми могли перевірити.
З якою метою я маю їх давати?
Я вам ще раз говорю, що працівники поліції мають право під час військового стану
Там є певні критерії в 32 статті.
певні то які.
Такі, з якими мене ознайомити з якою метою перевірки це мої документи.
Я вам ще раз говорю, що ми маємо право.
Ще раз повторю, в 32-й там є пару пунктів.
Там є пункт другий.
Можна мені це посвідчення по черзі цей?
Звісно, можна. Будь ласка.
Зараз секунду. Дячук Роман Володимирович, інспектор ЦРПП, дійсний до 22.01.29.
Так точно.
І що, оновили посвідчення?
В якому плані?
Ну, воно стало...
Ви ж бачите, що діє до 29 року.
Ні, а стало відповідно згідно цей постанови 1173 чи ні?
А коли воно було не згідно?
Згідно тоді, коли писало цей поліс.
Ну, то ж ви бачите, що зараз вже воно нове.
Ні, я не бачив, бо я його не цей, з іншої сторони цей, не дивився.
Так ви бачите, що воно дійсно до 29 року.
Добрий вечір.
Добре.
Я не бачив, яке воно.
Зупиняли пане хлопці чи ні?
Ні, я показував тій машині, що вона їхала.
А, поняв, бо я бачив, що машину зупинили.
Я вам теж показую їдьте, що я вас не зупиняв. Ви, якщо ви так любите телефон, загугліть і можете там побачити, що вулиця це є громадське місце.
Дорога, блядь.
Будь ласка, пред'явіть ваші документи.
Ого. Там є пару пунктів 32-й, блядь.
А що ви нам робите? Включи камеру до мене сюди. Ні, знову перше. Шановний.
У мене телефон сідає, перейди сюди.
Шановні, я вам ще раз поясню. Будь ласка, прийміть свої обліково-реєстраційні документи.
Схуялі.
На основі закону України про національну поліцію. Я вам зараз скільки раз поясню.
Там в 32-й, сука, є пару пунктів, блядь.
Ви знаходитесь в громадському місці.
Ти долбоёб, сука, ти траса, ти, блядь, еблан, блядь.
Я ж до вас.
Що матюкаєте?
Чого ви матюкаєтеся?
Нормально говоримо.
Дивіться, от я вам Тут.
Там є пару пунктів.
О, я вам поясню, що згідно статті 24 Закону України про національну поліцію, пункт
Прочитайте, прочитайте.
А я яке маю відношення до вашого профільного закону, блядь?
4. Дивіться, чекайте.
Я що?
Не матюкайтеся.
Чекайте. Ну я ж вам даю вже читати.
Я кимось зобов'язаний перед тобою не матюкатися?
Да.
Що мене це зобов'язує?
Кодекс України про адміністративні правопорушення.
В громадських місцях.
Так.
Це громадське місце, блядь.
Ну, так, звичайно, звичайно є громадське місце.
Я їбу, блядь, у Київ, чо, блядь, сука, траса, блядь.
А де написано, що траса не громадське місце?
Ого.
Так, дивіться, під час дії військового стану, ну читайте, я вже вам даю читати.
То щось нове.
Поліція. Зараз, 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 секунду. Так, щоб вже.
Ні, там має бути певний перелік, або людина має, бо це, якісь подобні риси до тієї людини, що знаходиться або в розшуку, або по ЗЗЧ, або ще по чомусь.
Я зараз вас ознайомлю. Ні, ні. Читайте, читайте, я вам даю ознайомити, читайте. Стаття 32 Закону України про Нацполіцію, так як ви і кажете, ви бачите, перевірка документів у особи. І от, далі читайте. У період воєнного стану під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення військового документа разом з документами, що посвідчує особу у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та закрити дані, що складаються документи. Тобто тут не пише, що за наявності яких підстав. У всіх.
Ні, там 32 є повністю.
У всіх.
У мене зараз
Ну ви читайте, ну тут є.
Я вам тільки що прочитав.
повністю 32-гу.
Вам прочитали. Вам навіть не то, що розказали, а прочитали.
Вот, дивіться, повністю. Повністю стаття 32. Вот. Перевірка документів особи. Іде перелік, в яких випадках це на загальних підставах, на загальних.
Не на загальних.
Ну тут до всіх стосується. А у період військового стану стосується всіх осіб віком від 18 до 60 років. Без виключення.
Ні, там є певний перелік в 32-й, по якій там особа може підлягати до цього.
Яке підлягати, вам прочитали.
До чого? Я ж вам вже тільки що прочитав.
Ну що ви?
Я 32-гу свого з телефону зараз не прочитаю, бо мій телефон розрядився.
Нічого, нічого.
Ні. Ой. А що ти? Ти писанина, вона треба комусь.
Га?
Та вона треба комусь.
Треба документи хай пред'явити і все.
Ні, я кажу, писанина комусь треба на
Пред'явіть нас прізвище, ім'я по батькові.
З якою метою я їх маю пред'являти?
Вам пояснили.
На основі статті 32 пункту 2. Я вам дав вже навіть прочитати. Вже ж дав прочитати.
Там є характерні ознаки. Я не буду, блядь, зараз на розрядженому телефоні його бігти де заряджати, щоб повністю.
Так ми вам зразу запропонували, поки він не був розряджений.
Ага.
Тебе є в дії чи нема?
З якою метою мені це потрібно давати?
На основі статті 32 закону України про, я вже ж вам пояснив.
Та я все.
Я 32-гу зараз не маю змоги повністю зачитати, бо там є певний перелік певних.
То я вже вам зачитав.
Там має бути.
Ви сьогодні щось вживали?
Ні, він не п'є зовсім, я так само. Ну, блін.
А це яке відношення до цього має?
Ну, йшла людина,
Чи я щось вживав, чи ні, блядь, до того, що я стою, сука,
Ви.
та тихо, Влад, ну йшла людина просто.
по проїзній частині, блядь. Я що, маю щось вживати?
Він ще пацанюра молодий.
Ну молодий, ну можна сказати, прізвище, ім'я по батькові, рік народження і
Ну,
Людина Владислав.
все.
В правовому статусі людина Владислав. Підходить?
йому ще тільки 23 роки, він ще молодий трохи.
Ну, можна сказати,
Ну,
Людина Владислав.
правильно себе вести.
блін.
Як не можна, блядь? Коли мене підарас на машині доганяв і
Та не
Влад.
почав ісполняти мені, каже, блядь,
тихо, не матюкайтеся.
Влад, не ругайся.
Ще раз вам поясню.
десь протектора мало, ще щось, блядь.
Влад, не ругайся.
Чого ви матюкаєтеся?
Бо в мене до мусорову поваги немає.
Та не...
Бо вони ісполняють трошки більше, ніж те, що потрібно.
Влад. Влад, спокійно.
Алло.
Ти що, з Давідом будеш?
Ні, я машину переганяв.
Що-що?
Ой, блін, ну. Хлопці, дайте я заберу. Алло, ти то...
Хай скаже нам, ми введемо, введемо і все.
Влад, ну не кричи, бо ж треба їхати, і ти змерзнеш, і я, блін.
Позвони на... Да.
Ти чуєш? Ну давай не шум. Бо ж до останнє.
Що чуєш, мене нічого не зобов'язує.
Ну я... Ну давай хай роз'їдеш нормально і все. Ну що ви...
Тільки саме робите, якщо вам 23 роки, ну перевірили, та не матюкайтеся, ще
Я щось роблю, блядь.
Влад.
раз кажу, попереджаю вас, буде винесена адміністративний протокол, постанова.
Я з мусорами не можу адекватно спілкуватись.
Те, що ви виражаєте Лайкою.
По трасі?
По трасі, вам сказали.
Це, бля, Ковель, Київ, ЧОП?
Де ви знаходитесь?
По трасі?
По трасі.
По трасі? Громадське місце?
Не по трасі, це вулиця.
Що ви забули?
Це є вулиця Варшавська.
Ну, ясен фіг, це вулиця Варшавська, вона аж до самого Києва може бути Варшавською.
Ну. Ну. Не до Києва, вона в Ковелі знаходиться.
Ну да, під моста аж до моста Вікторія.
Вона в Ковелі знаходиться.
Аж до моста Вікторія.
Вона в Ковелі знаходиться, розумієте?
Воно, хто воно?
Вулиця ця. Це місто Ковель, якщо ви знаєте.
Дай номера буває.
Ви самі просто себе затримуєте.
Я затримую.
Так.
Я собі йшов по своїх справах додому.
472 01.
Ага. Є вже.
Владислав, ви самі себе затримуєте, розумієте?
Хлопці, дайте, я
Чим?
Прізвище, ім'я по батькові.
завезу.
Скажіть, прізвище, ім'я по батькові, я перевіримо,
Чим? Чим?
Та ну що ви?
Чим? Чим я себе можу затримувати?
щоб ми встановили вашу особу і все. Ми нічого не кажемо, ми кажемо, встановлюємо вашу особу, так як ви собою.
Стаття 63 Конституції України.
Влад,
Про що нам говорить?
ти ж їздиш прекрасно, тобі нема за що боятися, що ти як маленький.
63 стаття Конституції України.
Що ви? За що не несете відповідальності? За відмову від дачі пояснень. А стаття 32 ви повинні пред'явити.
Я нічого нікому не повинен. Де написано Конституція України, людина щось комусь повинна, зобов'язана.
Ваше.
Перед ким?
Ви повинні носити з собою документ, який засвідчує вашу особу. Розумієте?
Я нікому нічого не зобов'язаний.
І вашу особу встановлено і підете додому. Якщо ми не зможемо встановити вашу особу, то ми можемо вас затримати на 3 години для встановлення вашої особи.
Я...
Зрозуміли? Алло.
Ні, ну я б сказав би, на підставі чого?
Ну.
Ну.
От що.
Та не...
Їбо може все ЗЧ, блядь.
Ти що ти?
Ну так, 23.
Ну, блядь, мало ли.
Що ти говориш?
То ж має бути орієнтировка, ще щось, блядь, а не з балди нахуй зупинити, блядь, посеред траси, блядь.
А, не є, да? А, то я зрозумів.
Влад, це ти хочеш, ти не ругайся.
А, зараз.
А мене що, щось зобов'язане не матюкатися?
Я все розумію, просто.
Яка ситуація? Чоловік каже, нас нічого.
Хлопці, я заберу, завезу додому.
Ви сказали, Жевнійчук Владислав
Зараз замерзне.
Що?
Анатолійович, 2001 року.
Що? Хто що сказав?
На 102, на 102 ви сказали.
23 роки, хлопці.
А, що сказав?
Так як ви реєстрували, повідомили.
Ні, я сказав людина Владислав. Я сказав людина Владислав. Більше я своїх персональних даних я нікому не надавав.
А як то так? Хто міг мої дані знати?
А?
А хто міг мої персональні дані знати? Я сказав оператору на патрульній поліції, я сказав, що людина Владислав. Більше я своїх персональних даних не надавав.
Нова
Ви хочете поговорити тут?
Чому поговорити?
Владислав, ви хотіли поговорити тут, розумієте?
Я собі збирався йти додому.
Давайте я заберу хлопця і все.
Зараз заберете, чекайте. Що?
Що вона говорила?
Ну, я забавив що є громадське місце, якщо якщо нема громадського місця.
Що?
Є громадське місце.
Ні, це траса. Ну мені вас ще довго чекати, чи як?
Хвилину.
Ну то зараз я так само піду, ну як це от назвати?
Ви можете присісти в машину.
Не можу.
Чого? Що ви пішком підете?
Так, піду пішки. Придумаю собі якусь мету, піду пішки, бо в мене з'явилося таке бажання прогуляти, зайнятися спортом. Це типу він до начальника набрав, хоче запитати, чи тут є громадське місце, чи ні?
Ну, зараз прийде. Я ж коло вас стою, я ж коло вас.
Ну це ж во, курчі. Тут рів. Рів. Да. І що мені в цьому випадку робити?
Та просто треба було зразу показати документ і вже давно вдома було.
Я от зараз затриманий, що я маю нього стояти чекати.
Ні, не затримані, просто обмежені тимчасово.
А як я можу бути обмежений? Якщо ви встановили вже мою особу, хоча.
Де ви документ надали?
А хто злив мої персональні дані йому по його особистому.
Я ж не знаю, чи то ваші, не ваші дані.
А як він тоді встановив?
Ну ви надали нам документи?
А як він тоді особу встановив?
Чию особу?
Мою.
Так ми ж ще встановлюємо.
Ні, він встановив особу, мені чітко сказав.
Ну ви документи пред'явили нам?
Він встановив мою особу якось по телефоні.
Я не встановив особу вашу.
Ну, так я маю особисто нього чекати, поки він піде до Києва і вернеться назад?
Пред'явіть документи все.
Він встановив мою особу.
Я не встановив вашу.
Він встановив.
У мене слідчий випадок біля АТБ центрального.
То ви службу що, не разом несете чи як? Чи ви кожен окремо?
Разом, але ж ми.
Ну, то це, як мені це от назвати?
Що назвати?
Він вже куди йде? Він вже до знака дійшов. Його вже не видно навіть <laughs> вночі, його, блядь. Його вже навіть не видно.
Я вже змерз сюди.
От куди він пішов?
Говорить по телефону.
Його говорить по телефону, мене трошки не стосується. Я кажу, бо ще такої трошки погуляю, я нього чекати не буду. Він пішов від мене, я пішов від нього. То як поліцейський може так нести службу? Він пішов, він собі став вообще біля обочини під знаком, його навіть не видно.
Мені видно.
Ну правильно, бо проблисковий це на нього світить від жилетки. Виключити проблисковий, нього вночі взагалі не видно. О, я нього зараз особисто без проблискового не бачив.
Жилетки.
Ну він знову йде назад.